Друзі, доброго здоров'ячка. Сьогодні в рубриці «Гість програми» я хотів спочатку би зачепити дуже таку коротеньку тему, яка стосується трансформації Римської імперії. Була вже колись та у цілого людства проблема, воно вистояло на переломі епох. Був момент, коли під ігом Римської імперії було дуже багато свобідних народів, які виникли ще до Риму, знаєте. І метод і механізм, який тоді був винайдений, я б хотів, щоб ми сьогодні скористали з найкращих його позицій і використали зараз у нашій борні. Бо всі ж кажуть, що відбувається світовий майдан єдності. Ну то вплив на цілий світ повинен бути теж якісним, зрозумілим, і методика повинна бути доступною для кожного. Я хочу використати просто механізм усвідомленості такого простого, простого загальновідомого принципу. Що де двоє або троє в моє ім'я, там я є. Та? Ви кажете, ну добре, ну класика християнства, ну що ж ти тут хочеш ще одну церкву заснувати, чи що? <laughs> В жодному випадку. Нащо нам церква, <laughs> якщо тим механізмом ми вже притягнули Бога на землю? Я не проти церков, звичайно, ходіть до церкви, моліться, виконуйте всі обряди, я за це. Але суть механізму полягає в іншому. Двоє святих людей поєднали своє життя заради спільного загального добра всього людства. До них притягнувся Христос, втілився Бог. І, саме цікаве, хто ще? Ну, бо нам картину народження Бога показують як спільне соборне поле діяльності кого? І ми маємо дуже цікавий момент, в якому не тільки високодуховні істоти, мудреці, дервіші, ми би їх ще назвали, там, ну, я не знаю. Ми маємо трьох звіздарів, ми маємо Йосипа і Марію, ми маємо пастухів, ми маємо ангелів. І ви мене спитаєте, що ти тим хочеш сказати? І я скажу, для того, щоб перейти на наступний еволюційний рівень, ми маємо відновити цю ж саму картину. Звичайно, що в своїх душах, звичайно, що в своїх мікрообщинах, де ви є. В соціальних, зауважте, общинах, бо Христос і Марія не в синагозі народжували Христа. Тому це не є релігійний момент, це є соціальний момент поєднання людей різних класів і різного достатку заради загального добра, які знайшли спільну ціль. Ми зараз маємо спільну ціль – трансформацію українського народу. Бо ворог, котрий зараз з нами воює, це уособлення зла, яке не приймає свободи і змін вільних людей. Тому що згадайте, що було на Майдані. З тих часів вони посилали своїх агентів і ну, ви самі знаєте історію Майдану, ви знаєте, хто там був і яка була назбирана зброя. Не про це цей ролик. Моя ідея іншого характеру. Моя ідея є, щоб кожен з нас зараз відповідально взявся І в цей час посприяв, допоміг нашим воїнам в такий ж самий спосіб, тільки тут, в тилу, в який вони там воюють. А чи там йдуть роти, правильно? Це є маленькі групи, в яких кожен за щось відповідає. Ну не всі ж кухарі, але ж і не всі артилеристи. Ну, я не буду перечислювати, просто давайте ми цю модель повернемо на себе і візьмемо відповідальність за ті конкретні зони, де ми зараз є. Давайте ми активно, творчо попробуємо поспівпрацювати в цей час. І ми побачимо, як легко тоді змінити нашу державу. Я це побачив на своєму мікрорівні, і ви бачите у списках відтворення, у мене був момент, коли ми заснували ОСББ. <laughs> Я не кажу, що зараз всі повинні кинутися засновувати ОСББ, бо в кожного своя реальність, своя потреба. Але моя є потреба в тому, щоб сказати вам, друзі, по-перше, скажіть, в чому є потреба, скажіть своїм близьким, своїм знайомим, своїм родичам, своїм сусідам, почуйте їхню відповідь і почніть обмінюватися інформацією. Це з одної сторони. З другої сторони, спробуйте поділитися потребою і почути від різних людей, який вихід вони мають, або почути, на який канал чи чийого досвіду вони вас пошлють. До речі, цей досвід інформації з допомогою каналів дуже корисний і дуже легкий, бо він формує людей по інтересах, він між ними об'єднує зони інтересів. І я буду вам наступні місяці доносити інформацію про тих людей, котрих я знаю, з ким я співпрацюю, котрі мають свої канали. І от вже сьогодні є перша людина, з якою я недавно був зустрівся на курсі в Миколаєві, і я попросив нашого старого приятеля з Богданою, нашого співзасновника Франца Пірнача, кажу, скажи пару слів, скажи глядачам, донеси інформацію про то, що би тобі хотілося сказати. А він каже: Святославе, а що якби я їм щось заспівав? Я кажу, ну, звичайно, ти співак, і ти бард, ти багато маєш виконанні, я можу донести до людей інформацію про твій YouTube канал, де вони можуть отримати натхнення, то, що ти вмієш добре робити, ти тим і ділишся і служиш людям. Він каже, добре, давай я їм заспіваю щось, що вони ще до сьогоднішнього дня ніколи не чули. І ось зараз я вам пропоную запис нашої зустрічі, котра відбулася кілька днів тому. Отже, в рубриці «Гість програми» Франц Пірнач і такий маленький тизер. Франц Пірнач цієї суботи, 4 лютого, буде у Львові. І ми його запросили з творчою зустрічю, тому кому цікаво, на 16 годину. Скоріше всього, він буде у конференц-залі готелю «Гелікон», але дуже вас попрошу уточнити цю інформацію внизу за посиланням. Я вам дам посилання на сайт Ліствиці і під рубрикою, власне, «Творча зустріч з Францом Пірначем» там буде уточнене місце і час. Точно, точно буде в суботу 4-го. Тож запрошую до зустрічі з ним і роблю вам маленький ще такий натяк або спойлер маленький, що чекайте за декілька тижнів, в рубриці «Гість програми» буде отець Роман Боднарюк, який зараз читав 4-й курс. Ми з ним теж записали коротеньке відео. Радий був вас бачити і запрошую до відео. Товариша, співзасновника громадської організації «Ліствиця», якого по сумісництву з секретарем я являюсь, і просто файного барда, а якщо чесно, то одного з тих десантників, які прийшли з Ольгою Валентинівною і заснували ті курси, про які ми недавно згадували у попередньому записі з отцем Романом. Ми зустрілися з ним теж в Миколаєві, в часі, коли наші відважні воїни борять. Хтось каже, що їх навіть орками не можна називати. Давай будемо їх називати московитами.
Навіть не людиноподібні. Схожі на людей, прямоходящі.
Недавно ми у одній моєму дописі пояснили, чому їх можна не називати людьми. Тому що ці істоти живуть не по совісті. А той, хто живе не по совісті, не має спільної вісті з Богом. А якщо немає спільної вісті з Богом, то з ким він має вість? І тому це зовсім не образлива річ. І насправді місією українського народу, це я недавно виявив теж, будучи на курсі, я зрозумів, що є нейтралізація тих істот, які фактично не виконали своє завдання, бо вони прийшли з завданням перших чого? Трьох семиліток. І коли людина, як кажуть, не виконує три семилітки завдання, то її забирають. А механізм якийсь мусить, щоб забрати таку кількість людей, які не виконали їх. І цей механізм, на жаль, відбувся війна. На жаль, ці величні наші воїни, ці величні душі, які прийшли у цей світ з місією, та, нейтралізувати оцей весь негатив, часто віддаючи своє життя. А ти для мене завжди являєшся бардом, і твоєю зброєю є ця гітара. А якщо б ти міг сьогодні виконати щось, щоб надихнути наших воїнів і підтримати, я б був тобі вдячний.
Добре. Що я можу додати чи сказати? Слава ЗСУ! Я той, хто все забув, нетварне вічне світло, мелодію сердець і діалог світил, чий образ зберігав, благословенний в вічність, забув і не міг згадать усіх, кого любив. Бетон статичних форм, вигнанні добровільнім, незримо, як стіна, закрив потік вогню, але пароль небес у пульсі енергійнім він зберігав мене і залишив у строю.
І я згадав політ, стрімкий в своїм падінні, хруст інію зірок і темряву навкруг, велике забуття, як спадок добровільний, і безліч тих імен, і гірку за них сльозу. Та серцю був сигнал, предтеча благодаті, вся пам'ять ожила, час зоряний пробив, небесна і земна враз об'єднались раті, і простягнув свій меч архангел Михаїл. І згадав я, що завжди стояв на полі бою, закоханий й поет, забувши чин і сан, а той, хто вів у бій, він назавжди з тобою благословляє свій космічний наш десант. А той, хто вів у бій, він з вами і зі мною благословляє свій космічний наш десант. Благословляє свій космічний наш десант.
Дякую, Франце. Я хочу ще глядачам сказати, що внизу під відео буде твій YouTube канал, на якому ти виконуєш дуже багато україноцентричних пісень, а багато пісень Ольги Валентинівни, фанатами якої ми являємося обоє. <laughs> Я розумію, що їх більше, але
Так, ми в її фан-клубі.
Фан-клуб точно. Сподіваюсь, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.